Хтось виїжджав, хтось залишався тут. І це був вибір кожної людини. І це факт. І сьогодні хтось повернувся. Ми вдячні тим, хто повернувся. Україну будувати, а не тільки воювати. В Україні дуже багато людей працюють. Ми просто з вами зараз говоримо, і таке відчуття, що питання тільки про тих людей, хто на фронті. Безумовно, це номер один питання. Але у нас вісімсот вісімдесят тисяч, у нас мільйонна армія, а при цьому у нас тридцять мільйонів людей зараз, зараз конкретно тридцять мільйонів людей працює, а навіть може більше трішки. Сказати точну цифру не можу, тому що ми не знаємо шість з половиною, сім з половиною на сьогодні, скільки виїхало а, людей з самого початку. Тому ми говоримо про всіх людей, хто в Україні. І вони всі захищають Європу і світ. Абсолютно. На своїх робочих місцях.